Вітаю вас, друзі! 25 червня сьогодні і з вами Валерій Клочок. І так, історія із Пригожином фактично завершилася, але, як на мене, то це лише продовження великого кіпішу на самій цій Росії. Чому саме так, я вам зараз спробую пояснити. Тому ставте вподобайки обов'язково, пишіть коментарі, підписуйтесь, хто цього не зробив раніше, і дзвіночок. Пєсков вчора ввечері дав розлогий коментар з приводу того, до чого власне домовився Лукашенко з Пригожином. Дивна конструкція. Виявляється, що всі ці перемовини про деескалацію маршу стабільності, дуже цікава назва, звертаю вашу увагу, саме проводив Лукашенко за проханням Путіна. Чому Путін не робив це особисто? Путін не міг робити це особисто, тому що він би такий спосіб підняв би Пригожина до свого рівня. Ну а цього робити не буде не лише Путін, а будь-який керівник іншої держави. Але чому це робив Лукашенко? Тому що Пригожин – це не про Білорусь. Але для Білорусі він дуже вигідний. Так от, Пєсков сказав, що Російська Федерація не буде переслідувати тих вагнерівців, які взяли участь у заколоті. Все ж таки це називають заколотом, враховуючи їхні фронтові заслуги, тобто будуть підходити дуже вибірково. Частина бійців приватної військової компанії, які спочатку відмовилися брати участь у поході Пригожина, підпише контракти з Міноборони, за словами Пєскова. Виявляється, не всі учасники ПВК Вагнера підтримали Пригожина. Ну, така собі деталь, так? Ну і далі. Москва високо цінує посередницькі зусилля самопроголошеного Лукашенка. Путін, ще раз наголошую, не підняв Пригожина до свого рівня. Це найголовніше. А тут якась така дивна інформація ще від Пєскова прозвучала, що Лукашенко нібито знайомий з Пригожиним вже років з 20. Те, що Пригожин раніше контактував з Лукашенком, так, ми то знали. Лукашенко навіть показував там свою булаву, яка там а-ля Пригожинська чи подарована Пригожиним, то можна допустити, що вони давно знайомі. Але для широкого загалу, то це дуже така цікава версія, People схаває на Росії все. Тепер щодо моїх міркувань конкретних, я вже виказав вам, чому саме Лукашенко займався перемовинами, але це не всі профіти і профіцити, які зараз має у своєму розпорядженні і Путін, і Лукашенко. В Білорусі Пригожин стане ще одним інструментом для Лукашенка стримування внутрішнього супротиву. Вчора ввечері з'явилося повідомлення про те, що полк Калиновського і Тихановська, яка є президентом Білорусі в екзилі, готові дати сигнал для того, щоб розпочати внутрішні процеси в самій Білорусі. Лукашенко це допускав, тому він відлетів напередодні, як я вам говорив, до Туреччини, до Бодруму. Його в Мінську не було. Але це не заважало йому проводити успішні переговори із Пригожиним. Для нього ця історія дуже вигідна, я маю на увазі для Лукашенка і Пригожина в тому числі.
З Білорусі Пригожин безперешкодно може дістатися, ну, фактично будь-якої точки світу, залишаючись в безпеці в самій Білорусі, там його ніхто не дістане, тому що охорона в нього буде надпотужна. Лукашенко йому її гарантував, а це якраз, друзі, історія Пригожина про шкурні питання. Пригожин виявився банальним шкурником. Для нього ця вся вчорашня історія, особисто для нього, тому що це не лише він організував цей весь марш справедливості, для нього це можливість зберегти власне життя. А на вагнерівців, ну відверто, я вам скажу чесно, йому абсолютно начхати. Частина з них підпише контракти з Міністерством оборони, а частина просто потрапить під, ну, фактично знищення. Так само, як і Пригожин, але з часом. Його дістати в Білорусі можна буде, але поки що не треба, тому що чимало росіян виказували свою прихильність до Пригожина, і для Кремля це не дуже зручний, для Путіна точніше, політичний проєкт, який міг бути реалізований найближчим часом. Ну, до прикладу, на майбутніх там виборах наступного року. Наступне. Відставка Шойгу. Ну, про неї нібито там Пєсков вчора заперечив інформацію, сказав, що кадрові питання – це виключно прерогатива Путіна. Але чому він давав такий коментар? Тому що в публічній площині почали активно про це говорити. Дуже багато прихильників Пригожина, та фактично всі прихильники Пригожина, вони виступали основною ціллю свого походу якою? Зміна керівництва Міністерства оборони. І, безумовно, Путін не піти на це не може. Але публічно визнати він також не визнає. Тому кадрове рішення по Міністерству оборони, ну, я так думаю, воно буде з часом. Але не під тиском вулиці, а, мовляв, дивіться, я все ж таки розумію необхідність зміни керівництва відомства, яке зараз здійснює священну війну на території України, де нужно поубивати всіх укрохохлов. І новий керівник уже он у мене є, дивіться, який класний, свого часу губернатор Тульської області, працював навіть заступником міністра оборони Шойгу, тепер може очолити це відомство. Така версія спрацює, я думаю, на Росію абсолютно зайде, і ті, хто саме виступав за те, щоб змінили керівництво Міністерства оборони, а це прихильники Пригожина, будуть задоволені так само, як і певні члени ПВК Вагнера. Хоча, я думаю, членам ПВК Вагнера абсолютно начхати. Наступна ситуація, яку також у профіцит собі отримав Путін. Путін вчора вранці, коли говорив у своєму відеозверненні про похід Пригожина на Москву, говорив про три речі: про смуту, про громадянську війну і про зрадників. Дійсно, для нього це був серйозний виклик. Тому те, що він відлетів з Москви, це правда. Його там не було, так само, як не було більшої частини уряду Росії, який, ну, логічно переміщувався в безпечні місця для того, щоб бути оперативним у ухваленні рішень і стримуванні можливого наступу саме Пригожина на Москву. Він відбувався. Але період, впродовж якого відбувався цей наступ, ми відзначали, що немає активного спротиву силового цьому наступу. Тобто йшли переговори в цей момент. Пригожин спілкувався з Лукашенком за дорученням самого Путіна.
І дійсно певна загроза, що цей марш міг перерости у щось більше, вона була. Будь-яка ескалація для Путіна на Росії вчора дійсно була невигідна, бо це б дійсно призвело б до смути. В такий спосіб, провівши успішні переговори з Пригожиним, він цю смуту з порядку денного зняв. Так само, як і зняв громадянську війну, тому що він не випадково згадував саме 1917 рік, початок його лютневу революцію, що призвело до перевороту вже в жовтні, ви добре знаєте, так звана Велика жовтнева соціалістична революція, ну і далі громадянська війна. І він тут також виграв і показав суспільству, що дивіться, я ось це також, вирішив питання. Ну і врешті-решт зрадники. По зрадниках, що я, власне, починав це відео, питання ухвалено, частина з них з огляду на заслуги на фронті підпише контракти з Міністерством оборони і далі буде продовжувати свою військову службу, але це буде дуже вибірково. Тому я думаю, що просто-напросто ПВК Вагнера розчленують і воно навряд чи буде існувати як самостійний окремий орган. Питання знову лише часу. Дуже багато в засобах масової інформації говорять про те, а як же втрати, яких зазнала Росія в процесі цього так званого можливого перевороту. Я б не називав би це переворотом, тому що тут про переворот зовсім мова не йшла. Ціллю Пригожина було саме зміна Шойгу. Зафіксуйте це собі. А от змінювали керівництво Шойгу або змінюють руками Пригожина певні військово-політичні або політичні фігури на Росії, які в тому числі тим чи іншим боком пов'язані сьогодні із Пригожином. Це брати Ковальчуки та Кирієнко, яких називають на Росії саме спонсорами цього проєкту. І в такий спосіб вони дійсно поставлять свого очільника на посаді Міністерства оборони. Тому втрата кількох там літаків і кількох військових, які перебували в цих літаках чи гелікоптерах, ну зараз не настільки важливо, спалена нафтова база у Воронежі, ну повірте, вони того вартують. Це для Росії і для Путіна взагалі не жертви. Це просто ні про що. Окрім того, вирішено ще одне цікаве питання, яке і для нас корисне. Це те, хто на Росії направду називається опозицією, тому що там почала вимальовуватися така собі нібито опозиційна сила у формі Пригожинського ПВК Вагнера, яка дійсно натякала на якийсь там майбутній політичний проєкт. Але ж ми чудово розуміємо, що на Росії не може бути опозиційних політичних проєктів до Путіна. Вони повинні бути якимись такими удаваними і контрольованими. Якщо вони не контрольовані і не удавані, то їх треба каналізувати. Це саме зараз і зробили із Пригожиним. А Пригожин, з огляду на свою меркантильність, отримав те, що він хотів – збереження життя. Він просто-напросто втікає зараз до Білорусі.
Далі його доля, в принципі, мало цікавитиме Путіна. Вона фактично буде контрольована і за допомогою Лукашенка в тому числі. А всі хороші русські ліберали, які підтримували пригожинський рух вчора, ну, зокрема, Ходорковський з Великобританії говорив, що він тут підтримує Пригожина, що треба це все знести. Це якраз і також каналізація для нас корисна справжньої опозиції на Росії, тому що не вони є справжньою опозицією, а справжньою опозицією є Руський добровольчий корпус і Легіон Свобода Росії, які, я думаю, себе проявлять у найближчому часі. Тому що оця вся історія із типу державним переворотом, але банальним заколотом показує на те, що є вади в Путіна. Путін дуже боїться таких речей, але вміє їх поки що контролювати і моделювати з користю для себе. Втім, вада заключається в тому, що тиск вулиці, так, силовий тиск, а це, ну, свого роду була така акція протесту, але вона мала дещо іншу форму з БТРами, з танками, з автоматними чергами. Навіть і повідомляють про те, що були і вбиті окремі військовослужбовці Збройних сил Російської Федерації, які відмовлялися переходити на сторону Вагнера, то їх просто-напросто тупо знищували. Вказує на те, що можна дотиснути Путіна і ухвалити якісь корисні для себе рішення. Тобто можливість для внутрішнього протистояння в Кремлі відкриває нові двері. І не користатися цим ці вежі Кремля не будуть. Обов'язково не будуть вдаватися до подібних дій надалі. Тому я прогнозую, що найближчим часом, місяць, ну можливо два, ми будемо спостерігати з вами за черговими такими збройними мятежами. Путін знову буде говорити про зрадників, і однозначно це призведе до переформатування Росії. Ну, я, чесно кажучи, в цьому не сумніваюся. Тому, так як і вчора говорив, і сьогодні говорю, не дивіться на речі дуже лінійно, на ті події, які на Росії відбуваються. От просто прямолінійно намагайтеся не дивитися. За цим абсолютно кожного разу щось стоїть. Безумовно, ця історія на Росії нам в плюс грає, тому що ставить перед Росією у внутрішній їхній політиці дуже серйозні виклики. Вибори президентські 2024 року, які будуть відбуватися в березні, можуть носити, ну, абсолютно інший характер від того, як собі прогнозує, до прикладу, Путін. Ну, тобто прийшли, там голосували чи не голосували, знову призначили його на цю посаду. Події будуть розвертатися дуже цікаво, тому слідкуймо за ними обов'язково. Підписуйтесь на канал, хто цього не зробив раніше, пишіть коментарі, ставте вподобайки і поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную. Все буде Україна!